На обзорі сьогодні невеликий фіксований ніж, репліка на Сніппі двадцять сорок вісім від Kershaw. Це новинка на, у Kershaw, і китайці вже, вже зробили на нього репліку. Зараз швиденько пробігусь по його характеристиках, з чого він складається по матеріалам і скільки він коштує. А також, можливо, якісь плюси та мінуси його під, підкреслю. Також, так, давайте почнемо спочатку з ось таку, ось таких ножнів. Ножни у нас двостороння фіксація, можете хоч так, хоч ось так зафіксувати. Тобто дуже зручно, що можете засунути будь-якою стороною і ніж зафіксується в будь-якому випадку. Також дуже гарно тримається в ножнах, нікуди не дінеться за рахунок ось цих пазів. Туди заходять ось такі кліпси і вони тримають надійно ніж. Ножни виконані з пластика. А ну давайте. Так, пластик F R N. Маємо отвір під е, злив конденсату. І, в принципі, що тут ще? Нічого, така от кліпса. Кліпса одностороння, не переставляється, дуже широка, можна повісити на ремінь, на ремінь, е, м'якенька, я думаю, і дуже такі легенькі, легенькі ножни. Ніж теж дуже легенький, важить всього сімдесят три грами, для фіксованого ножа сімдесят три грами. Але за рахунок, ну, невеликої форми, напевно, і невеликих розмірів. Давайте почнемо з руків'я. Руків'я в нас пластик F R N, який фіксується на чотирьох шестигранниках з обох сторін. Пластик дуже якісно прилягає з усіх боків. Ось тут я щось намагався відколупати. Ну, не відколупується, дуже гарно взагалі прилягає, плотненько, нема ніяких ні щілин, ні натяків на це. Також маємо на руків'ях ось таку насічку. Насічка дуже така, ну, гарна для того, щоб був зафіксований ваш хват і нікуди ніж з ваших рук не дівся. Ну, дуже гарно пальці затримуються на цих насічках. Великий отвір під темляк. Темлячок, я думаю, обов'язково треба вішати, тому що, ну, буде доповнювати ще ручку, тому що тому. Тому що цей ніж доволі таки компактний, хоч і фіксований, вся його довжина всього лише дев'ятнадцять і два сантиметри. Ну, ось такий компактненький, тому що всі от фіксовані ножі, ну це не фіксовані, всі фіксовані ножі більше йдуть такі з довшою ручкою, але ось цей малюк за рахунок своєї компактності має невеликі габарити, невелику вагу і, на мій погляд, дуже зручно ось сидить в руках. Якщо ви доповните це темляком, це тільки буде плюс і вам буде ще зручніше. Також маємо ось таку п'ять насічок під великий палець, упор під вказівний палець і, ну, дуже, дуже непогано сидить в руках, можна працювати, можна виповня-, виконувати якусь там кропітку навіть роботу. Ну, для мене зручно.
Для мене зручно, з посадці в руці нічого не скажу, тому що сидить він там дуже гарненько. Так, далі підемо до клиночка. Клиночок в нас розміри вісім і три сантиметри, по обуху три і два в найбільший ширина по обуху. Також маємо стальку D два. Фініш клиночка — це галтовка камінням Stonewash. Маємо маркування з двох сторін виробника і моделька з назвою сталі, яка використовується. Все дуже чітко відібрано, підгон дуже на високому рівні. Має отаке прикольне рікасо, на мій погляд, і я думаю, що по цьому ножу можна закінчувати. І з плюсів те, що він легкий, невеликі габарити. Подобається також, що покриття клиночка Stonewash, воно не марке таке, і знаєте, коли ви там можете пальцями ось так от робити по ньому, ну, пальці постійно, кожа ваша виділяє жир, і тут нічого не залишиться ніколи нічого, тому що ну, ось така галтовочка, це плюси її. Якщо б тут була зеркальна поліровка, то це б одразу відображалося. А так, прикольний малюк, дуже подобається. Зі всіми задачами буде справлятись. З приводу клиночка і марки сталі, які використовують на репліках, ви можете там в мене на каналі подивитися, є відгук мого китайського ножа, якому вже <laughs> два роки. Дуже задоволений сталлю, яка використовується у китайців, і дуже класно тримає різ. Заточка от з заводу вже є лінійна, лінійна заточка тут на ножі, і доволі таки непогано заточила. Але я бачу, ну, таких парочку там, ні, десь штук шість-сім таких невеликих зазубрин. Але ж це, дивіться, з заводу вони так затачують на, е, навіть нема там фінішу якогось, поліровки і так далі. Тобто клиночок можна заточити, і це буде просто лезо таке, яке буде брити все на світі і дуже гарно тримати ріжучу кромку. Тому, а, тому і коштує цей ніж чотирнадцять всього, всього чотирнадцять доларів. На ринку України це п'ятсот вісімдесят гривень, тому рекомендую до покупки. Якщо є бажання, в мене один такий залишився в наявності, ну не залишився, він в мене і був один, я його взяв на пробу, подивитись, як зроблений цей ніж, і зроблений він доволі таки якісно на свої гроші. Тому можете перейти по ссылочці, якщо ссылка ще активна, то можете замовити цей ніж. Ну все, дякую за увагу.